Нещодавно наші комунальники, працівники сфери житлово-комунального господарства, святкували своє професійне свято, і до того ж у місті Лічівськ нещодавно відзначили 50 років з дати заснування підприємства Лічівське міське управління житлово комунального господарства. Ми побували у цьому місті, яке знане на всю Україну своїм благоустроєм. Побачили, як там відзначили цей день. І я хочу вам зараз запропонувати цей сюжет. А потім будемо спілкувати. З студії. Тож, увага на Ілічівськ молоде місто на березі Чорного моря. Його гостями щороку стають тисячі туристів з України та Європи. Є така думка, що кожен, хто відвідує Ілічівськ хоча б один раз, обов'язково захоче повернутись сюди. Адже всіх без виключення вражає чистота вулиць, доглянуті подвір'я з великою кількістю клумб та дитячими майданчиками. І знаний в Україні та за її межами сучасним освітленням, великими зеленими територіями та комфортними пляжами. А всі ці досягнення були б неможливі без щоденної роботи і міського управління житлово-комунального господарства, яка і робить це місто унікальним. Наше предприятие одно из лучших не только в регионе, в коммунальной сфере, а и в целом по стране. Мы единственные, кто имеет такое количество первых мест за, по конкурсу всеукраинскому, по благоустройству города. Это 10 раз мы первое место подряд. Успіху у нас достаточно. Недаром ми були награждені почетного грамотної кабінету міністрів, ряд работників наших зараз були награждені подяками прем'єр-міністра, були награждені обласними адміністрації, облінців награжені городським головою. Все це говорить о том, що ми все-таки працюємо, я вважаю, нормально, працюємо добре. 19 березня працівників Ілічівського міського управління житлово-комунального господарства вітали зі святом з здати заснування підприємства. Звісно, цього дня до Ілічівську пробули почесні гості, серед яких і заступник голови Одеської обласної ради Петро Хлицов. Це поздравлення від всіх жителів Одеської області, депутатського корпусу. І зараз многі говорять про проблеми ЖКХ. Не буду говорити про цих проблемах, а просто хочу зі сцену вас підтримати і сказати дякую за вашу роботу. Також приїхав на свято комунальників і народний депутат України Василь Гуляєв. Дійсно, місто Вічос найкращий місто в Україні, і це ніхто не Вероніаспарює. А раз Вілічос лучший город в Україні, значить, всі працівники роботники працівники ЖКГ лучше роботники у всього України. Споратися. Мер і Валерій Хмельнюк у своєму зверненні до працівників ЖКГ ще раз підкреслив важливість їх роботи, яка не завжди помітна пересічним громадянам. Казалось бы, в той сложной обстановке, в которой находится государство, наше общество, для чего мы это делаем? Да потому что мы прославляем не самих себя, а мы хотим еще раз подчеркнуть величие труда тех людей, которые создают богатство нашего государства, богатство территориальных громад. Это труд тех людей, которые создают обличие этого города. И я всегда говорю, жилищно-коммунальное хозяйство – это визитная карточка любого мэра. І більш серйозний, кропотливий, слажніше роботи, ніж покруг тих тим, котрому роботи не існує. І лічівськ неможливо уявити без його завжди затребуваних туристами та місцевими мешканцями великих пляжів. З початком курортного сезону узбережжя міста стає осередком не лише рекреації, але і культурного життя. Чисті пляжі це візитна картка Ілічівська. Чотири роки поспіль саме за чистоту піску, води та комфортні умови для відпочиваючих, Ілічівський міський пляж отримав блакитний прапор міжнародну нагороду, яку вручають з 1987 року пляжам та причалам, вода, в яких відповідає високим стандартам якості та придатна для безпечного купання. Єдиний пляж в нашій країні, пачорку, комунальний пляж. Которые имеют статус голубого флага. Голубой флаг это, как вам известно, это знак качества чистой воды, чистого песка, хорошего благоустройства, оказания услуг. И все это нам дало право значит, получать этот статус. Это международная организация, в ней уходит более 40 стран. Здесь наши органы, наши институты никакие не участвуют. Это признание международное. Номінація Блакитний прапор знаходиться під управлінням фонду екологічної освіти, який є некомерційною та неурядовою організацією. Багато хто з відпочивальників з усього світу керується оцінкою блакитним прапором майбутнього міста відпочинку під час планування поїздки. Для того щоб отримати цей факт, потрібно зробити більше 36 пунктів тих треба, які виділи ця організація. Організація штаб-квартира знаходиться у нього в Лондоні. Ніхто із нас не може ніяк поваздівати на них, Это проверяется наліччя чистого піска, содержание, наліччя води, аналіз води. Ми знімаємо постоянно, они. Это воздух, какие услуги ми вказуємо на пляжа, для насілені на ілічівських пляжах є платні послуги, але для пенсіонерів та інших пільгових категорій вони надаються безкоштовно. Саме тому влітку тут так багато гостей із Одеси. К нам приїжджають з Одеси спеціально, щоб ввечері погуляти, походити. Летом до нас приїжджають дуже багато одеситів на наш пляж. Заметьте, значить, не на свої пляжі в Одесі, Там є свої проблеми, не будемо про них говорити, до нас приїжджають сюда. У нас 1,5 кілометра чистого пляжа, вільний, безплатний доступ. Дійсно, меру міста та керівництву галузі житлово-комунального господарства є чим пишатись, адже їм вдалося не лише зберегти території, але й створити тут унікальний ландшафт. Також Ілічеськ вважається одним з кращих міст України за рівнем безпеки, вражає гостей міста і парк, у якому чимало зелених насаджень та створено всі умови для гідного відпочинку. І навіть зараз, незважаючи на погоду, але емі Ілічівського парку прогулюються люди. А у затишних альтанках майже на березі моря відпочивають пенсіонери. То, що в городі вовремя вбирається, чистота й порядок. Тут претензій нет. Город дуже хороший, душі всіх городов України. Все отлічно. Ну, Зміняння в городі подобається. Хороші, Положительні сторони, дуже... везде порядок, везде убирається. Хорошо, не, это... хороший, город хороший. Город хороший, да. гордимся своим. Ми гордимся городом і мером своїм. Анатолій Мельник майже усе життя працює у сфері житлово-комунального господарства та з нагоди свята отримав грамоту. Розповідає, що за останні 10 років у місті майже все змінилось у кращий бік. Дуже приємно, що оцінили 30 років все таки про роботу на одному місці. Вот Буквально 10 років то не такий був. Все очень прекрасно. Вже як було сказано, Європа. І сьогодні без перебільшення європейське місто. Та влада опікується не лише проблемами благоустрою міста. Так мер Валерій Хмельнюк зосередив увагу і на тарифах та запевнив, що поки не допустить їх підвищення для населення. Ми завжди жаліємо простих людей, жителів короди. Не можемо погнатися за тарифами. І от вся команда, яка сплачена навколо городского жилищного хозяйства, это как сердце, мотор. Вот все его слагаемые, они успешно работают. Это ведь не случайно. Гожер управление номер один. Сейчас вот мы будем вручать ему почетную грамоту кабинета министров. Третье предприятие страны, которое получило такую награду. Не обійшлося у святковий день і без подарунків. Окрім почесних грамот та нагород, працівники сфери житлово-комунального господарства насолоджувались концертом, на який запросили кращих виконавців Одеської області. А вже наступного дня усі повернулись до щоденних справ, аби перед початком курортного сезону зробити лічівськ ще більш комфортним та затребуваним для туристів. Новий день у прямому ефірі. Я хочу представити нашого наступного гостя студії Сергій Миза, начальник комунального підприємства і міське управління житлово-комунального господарства. Сергій Васильович, я вас вітаю. Дійсно, Лічівськ сьогодні це справжнє європейське містечко і за рівнем благоустрою та безпеки на вулицях, і за тією кількістю зелених насаджень, які ми бачимо, і місцеві по справжньому цінують своє рідне місто. І ми бачимо на вашому прикладі, як можна правильно використовувати фінансування та спрямовувати його на потреби громадян. Але все ж таки, у будь-якій галузі існують проблеми, і, зокрема, зараз постає питання із підвищенням тарифів для нас. Селення ми почули у сюжеті з промови мера Валерія Хмельнюка, що поки не будуть переглядати ці тарифи, розкажіть ну принаймні на який період це можна ну якось відсрочити це питання? Ну не такої як комуналка проблем більше, ніж достатчне. Тим не мені, ми. пытаемся с ними бороться. А то, что касается тарифов, то в самом деле, значит, вот вы видели сюжет и в рабочем порядке мэр говорил, что мы пока как можно дольше не будем повышать тарифы, максимально будем стараться сдержать их на том уровне, что они есть. Хотя, конечно, все дорожает, топливо дорожает, материалы дорожают, казалось бы, и нам нужно поднять. Но мы трезво понимаем, что невозможно бесконечно поднимать эти тарифы, потому что платить то не то не будет. Единственное, что у нас под... Как и во всем во всей стране, как во всех городах, это газ, это электроэнергия, это те, что тепло, это те, что поднимает государство. Не мы эти тарифы, конечно, они будут подниматься. Даже такой вопрос: включать нам воду горячую летом, не включать. Вот на последнем совещании мы задание, мы посчитаем. объявим людям, и будем у людей спрашивать. В принципе, в городе, в нашем городе Личевске, все, что они делают, мы общаемся, власти общаются с горожанами. Что бы ни делали, в, этом, в данном же самое. Мы посчитаем, скажем, что горячая вода будет стоить столько-то, если люди согласны ее оплачивать, горячая вода будет. Если людям будет дешевле оплач... обогревать подогревателями электрическими, значит, такие будет. В любом случае, на обсуждение горожан. Угу. Ваші пляжі вже кілька років отримують блакитний прапор. Ну і ми вже в сюжеті почули, що це така дуже вагома відзнака. І скажіть, як вам вдалося вирішити проблему із громадянами, які смітять на пляжах? Чи є у вас штрафи за це? Mm -hmm. Да, вы правы. Мы уже, э, если даст Бог, mm -hmm. все нормально. Надеемся в этом году уже пятый раз, юбилейный получить этот статус. Но этот статус, я уже говорил, что это знак качества нашей mm -hmm. работы. Наши пляжи э, убираются каждое утро в течение летнего сезона. Убираются хорошо. У нас специальная закуплена техника. И технику э, песок по 10-15 сантиметров разогревает, чистит. Вот такой принцип, как вот дома бабушки, мамы э, э, муку сеет. Вот, mm -hmm. Таким принципом мы сеем песочек. И все э, убираем. По поводу штрафов э, за то, что мусорит, Нет, у нас такого нет штрафов. Э, вы знаете, мы уже замечаем то, что сами горожане, отдыхающие, уже друг друга начинают делать замечания. Потому что невозможно бросить э, мусор, огрызок того яблока, еще чего-либо, когда через каждых 10 метров там у нас стоят урны. Ну, просто mm -hmm. ленивый должен э, быть. Есть ну, такие так. случаи, но я уже наблюдал, как сами отдыхающие делают друг другу замечания. Я думаю, когда человек один раз сделал замечание, второй раз он все-таки поднимется, два шага сделает, и бросит. И тут, мабуть, так також той факт, что навколо чисто, и просто у людины уже не выникает даже думки, чтобы кинуть какие-то сметя. Да, так? этот фактор тоже очень срабатывает, потому что все мы знаем, чисто не только там, где убирают, а там, где не мусорят. У нас есть, скажем, у нас тоже есть кусочек платного пляжа. Ну, что такое платный пляж? Это у нас навес, это у нас топчины выдаются, кто желает о топчинах. Но это не значит, что эта территория огорожена. Нет, она доступна всем. Хочешь, берешь, чтобы. Хочеш, не хочеш. Но здесь навіть топчины наші ветерани или човці можуть брати бесплатно. Uh -huh. бесплатно. То есть, любая бабушка, любой мужчина, ветеран показує, ему бесплатно додається. Uh -huh. То есть нету такого, що этот пляж платно, і ви зайти сюди, не, не, не имейте права. Нет, такого у нас нету. Весь пляж, у нас полтора километра пляжа, весь пляж свободный, доступный. доступний. Uh -huh. Я вас зрозуміла, ми маємо телефонний дзвінок. Я вітаю нашого телеглядача. Прошу, назвіть себе і ставте питання. Так, доброго ранку. Ваш город это город добра, райский уголок. Просто рай. Вот есть на земле рай, это Ячурск. И там такая, знаете, аура и плит, аура добра, такие жители какие-то очень добрые, благожелательные. Ну, в городок, потому что получаешь удовольствие, счастье быть там. И у меня, конечно, вот такое желание эхидка. Я хочу у вас на престол одеть. Так, дякуємо за дзвінок. Що ж, ну приємні слова, так, я прошу приконувати. Да, ну так, звісно, дякуємо за такі добрі слова. Щоб mm -hmm. зробити в Одесі, як Вілічовський, ну я як-то вже раз пошутив, можу повторитися, треба зробити Это так шутка, говорю, щоб uh -huh. потом ні не обвіняла зілати ні референдум міста і присутніться кілічовську і uh -huh. буде ну, все хорошо і у вас так дійсно. Ну насправді кожен одесит, хто бував у лічівську, відзначає, що дуже чисто, дуже така ну у вас атмосфера незвичайна в місті. Так, да. вона унікальна певним чином, і мабуть, це пов'язано дійсно з тим, що багато уваги приділяють. Благоустрою і ну саме комунальники, так, це саме їх робота, яка вона дійсно іноді не помітна, коли все добре, так але все ж таки, ну ці люди вони кожного дня працюють так і. вся на корость места. Вы понимаете, ничего бы этого не добились, если бы сами наши жители не любили свой город и не участвовали в тех процессах, которые происходят в этом городе. Вы, вот если будете у нас в Лечковске спросите любого на улице кого встретите местного, значит, и скажете, любите он город или нет, вы не найдете такого человека, который скажет нет. Там очень высокий у нас патриотизм к своему городу. Вот это и есть успех есть в, в коммуналке во всем. К нам хорошо относятся мы относимся хорошо. Вы не найдете у нас в Ильичевске ни одного затопленного подвала. Ни одного не найдете подвала. Все сухие, все в нормальном состоянии. Мы делаем ремонт и подъездок, допустим. Но мы делаем совместно. Для чего совместно? Чтобы люди поучаствовали в этих мероприятиях и потом больше ценили этот ремонт. Люди дають нам матеріали, ми даємо безплатно своїх людей, і так самісно друг другу зустріч йдемо і, і, і делаємо эту роботу. Общую. І вони доволі їм безплатно людей дали. І ми доволі, що коли чоловік хоч щось то в копійку в ремонт, он його больше храніть. По напередодні початку літнього сезону у комунальників зазвичай багато роботи. Що ви плануєте ще зробити заради благоустрою лічівська? Чим здивувати туристів, які цього року приїдуть? Ну, может, это для кого-то и будет удивление. Для нас это уже обыденно. Удивлять мы никого не будем. Будем просто выполнять свою работу. А вот 12 апреля у нас день города. К этому дню мы приведем город весь в порядок, после зимней так сказать, спячки. Все вычистим, все уберем. Хотя, в принципе, и на сегодняшний день он чистый, но у нас планка выше. Мы будем э, еще больше делать. Мы будем делать благоустройство во дворах в разных концах э, города. Это и на парка 18, на Карла Марса 13, на Ленина 13, на Данчика 14 и так далее. Дальше много э, адресов, где будет в этом году вы, выполнены капитальные ремонты по благоустройству этих дворов. Так же самое вот сейчас мы выполняем сквер на углу 1 мая Карла Марса. Э, хороший сквер, новая плиточка, скамеечка, освещение, все, что там будет. То есть Всю, ну озеленяем город, стараемся, чтобы он лучше было лучше и лучше было. Дай бог, чтоб получилось у нас и дальше это. Дійсно, дуже важливо сьогодні це питання озеленення, адже, ну, на жаль, часто бувають такі факти, що сьогодні знищують дерева, а ми бачимо, що у вас навпаки все більше і більше з'являється насаджень, і це тільки прикрашає місто, особливо у літній, весняний період. Так? Знаєте, здесь, Можна сказати, що заслуга нашого мера, що ви не діяли, допустимо, виснавлювали освіщення. В встановлюємо освіщення, його б'ють. поставим, опять пью, спрашиваем, что делать. Он говорит, ставьте. Так же самое розы. Сажали мы розы по всему городу. Посадили вначале, их выкопали, украли. Он дает команду опять. И это все до тех пор, пока народ уже не успокоился, ну, не насытился. Робите, мы настойчиво все это делали. И на сегодняшний день розы на месте, лампочки горят, тоже на месте, скамейки так. тоже mm -hmm. на месте. Бывает, конечно, изредка эти случаи, как говорится, в каждой семье хватает чего-то. Ну так, но это, я думаю, такие одиночные выпадки. Так. Да, да. Ну, сказывается то, что у нас по всему городу установлены видеокамеры, это uh -huh. тоже немаловажно. Міліція слідить на моніторах за цим. і також щодо питань безпеки, теж у сюжеті ви цього торкнули, Що дуже високий рівень безпеки у місті. Тобто, ну ви зараз кажете, що є камери спостереження, і я так розумію, що низький рівень злочинності також ну, камер саме вони є, і хороше освітлення, як внутрішньвах, так і самих вулиць. У нас существує муніципальна охрана, у нас хороші отношения з міліцією, всі там місті дають. дають дає свої результати. Ви можете приїхати, увідіться самі. Гуляєте ввечером спокійно. Вот ви посмотрите, як у нас вечером. У нас ну дуже багато молодик мамочок, пожилих людей без всяких проблем прогулюються возле ісполкому, нас там скамейки, свіщенні, ну, в любой части города. Mm -hmm. Что на пляже, что в центре, везде, везде пока ми все спокійно. І mm -hmm. слава Богу. А ж, ну і на завершення ще таке питання, зрозуміло, що всі ці роботи, вони потребують фінансування, чи сьогодні выстачает и есть с этим какие-то проблемы. Финансирование, конечно, никогда не хватает. И сегодня то же самое. Мы пытаемся изыскивать свои, своими силами какие-то приработки, зарабатываем. Вот мы сдаем некоторые помещения в аренду, эти деньги тратим на обслуживание жилья. Мы летний период вот, экспериментировали в прошлом году, пытались от коммунальных предприятий, пытались торговле заниматься. Эти деньги тоже пустили на развитие пляж много-много другие. Мы понимаем, что рано или поздно Одна будуть управляючі кампанії, такі жеки, как нужеки, як, як таків, как таково, можуть іще знать. Ми вже сьогодні готуємося, щоб жителі, коли стане випробувати вибирати управлячу кампанію, вибір вибрали нашу услуги, вибрали нашу кампанію. Ми вже сьогодні готуємося. Угу. Так, я вас зрозуміла. Що ж, і у нас є телефонний дзвінок. Так, якщо є така можливість зараз послухати телеглядача, давайте це зробимо. Тож я прошу. Хотите, вот Почему каждые три года новые счетчики меня не ну, новые, просто они... не Так, ну не не спочатку ми почули. Я думаю, що буде можливість ще раз нам зателефонувати і поставити питання. Саме ми спілкуємося зараз з начальником комунального підприємства і міське управління житлово комунального господарства. Тож питання доречні саме щодо Лічівська, так але ну все ж таки, ми побачили, що дуже гарний приклад вашого міста. І дійсно, сьогодні, якщо правильно використовувати і спрямовувати фінансування, можна дійсно забезпечити потреби громадян, і е, потім як результат побачити е, благоустрій е, території, і е, ну дійсно чисті вулиці, зелені вулиці, і е, треба до цього, мабуть, прагнути так. Конечно, надо, во-первых, любить свою работу, это коммунальщикам я говорю, а жителям любить свой город, и это все даст результаты. Вот то, что вы говорите, у вас там чистый город, там восхищаетесь, ну, для нас это уже обыденно, для нас это норма, оно ниже никак не должно быть, мы только, чтобы было выше, выше, лучше, больше разных уголков отдыха, больше разных клумб по городу, освещение еще лучше, мы только к этому, назад у нас нет пути. Город говорит, мы стремимся в Европу, Ми самі свімшелічоску вже давно сама Европа так. Ну і до речі, у вашому парку навіть є такі спеціальні куточки для людей, у яких є домашні тварини, собаки, зокрема, тобто можна за ними і треба прибирати. Теж це така нова практика. Да, это мы посмотрели, увидели в Европе, как это делается, mm -hmm. сделали себя. Я так понимаю, что одни из первых. Мы поставили урны, поставили ящички с кулечками. Кулечки бесплатные. Человек, когда идет со, своим, со своей собачкой пар гулять, он может взять бесплатно этот кулечек и mm -hmm. после того, как собачкой погуляли, за собой убрать, в эту урну положить. Mm -hmm. и дальше mm -hmm. уже, mm -hmm. ну, mm -hmm. так. Mm -hmm. мы можем сказать, что не во всей Европе это еще так делается. Вот мы это пытаемся. Да? Не так это э, хорошо приживается Как мы хотели, все-таки... Люди наши с трудом привыкают, но, надеемся, когда привыкнут, это будет все класс. Ну, в парках не только у нас есть. В парках у нас есть и детских площадок очень много. Вообще детских площадок у нас по городу очень много. Чуть ли не в каждом дворе у нас детская площадка. В каждом парке у нас стоят спортивные тренажеры. Бесплатные, хорошие спортивные тренажеры, где каждый может потренироваться, заниматься спортом. Так что приезжайте, отдыхайте у нас. То это это всех до или Всех, всех, всех. Вот у нас в апреле будет, я уже говорил. День города, мы будем его отмечать 20, 25 числа, так что все желающие могут приехать поучаствовать вместе с нами в этом празднике нашем. Mm -hmm. Он будет проходить в парке молодежном в центре города, приезжайте. Что ж, ну, тоже мы приедаем до этих запрошений. дякую вам, Сергей Васильевич, за участие в нашей программе, Дякую, что приехали до нас. Нагадаю, что гостем студии был Сергей Мыза, начальник коммунального предприятия Лечевского мисковое управления житлово-коммунального господарства.